Я сьогодні приїхала в Costco і хочу купити собі вже квіти, бо то вже час настав. О, і деякі кущики мені потрібні. От дивіться, яка то краса. Вони готові, скомбіновані. Тут не треба нічого вже придумувати і думати, що тобі треба насадити. Купляєш готові. Ціна двадцять п'ять доларів. Ось такі всякі-всякі. Їх тут, я вам скажу, безодня. Різного, різного виду, різного, різні квіти насаджені. І купляєш, які хочеш. Які хочеш. Чи то кущики, чи то деревця, чи будь-що. Я собі взяла два отаких е, кущики і покажу вам потім, як буду насаджувати після обіду їх. І, напевне, два отакі горщики, я думаю. Мені треба на задній двір повісити. Вони такі гарненькі. А може, я ще повибираю, може, ще щось знайду. О, але наразі я думаю взяти оці. От один. Зараз я їх посортую, бо вони хочуть місця багато. Боже, яких їх тільки нема. Ти навіть навіть не можеш уявити, як вони їх гарно посортували. Go ahead, please. Yeah. Навіть не знаю назвів цих квітів, але дуже все гарне. It's okay, no worries. Але дуже-дуже все гарне. А тут і дивіться, які хочете кольора. Різні кольора. І гортензії. Різні. Бери, що хочеш. А пітуній. Але певне, то я за пітуніями приїду ще пізніше. Бо вони дуже ніжні до заморозків. Як тільки заморозки, то вони, то вони можуть ще. Хто їх знає, може, ще будуть заморозки. Ось такі, бачите? Але вже продаються повним ходом, то певно вже заморозків не буде. Ай.
Різні, які душа бажає. Готовенькі собі купив. Оці вон дуже гарні.
Just wait.
Бачиш? Оці от дуже такі. І їх тут багато є, їх можна розсадити ще на десять горщиків. Я їх люблю, бо вони цвітуть ціле літо. Very nice color.
It is, yeah.
О. І чорнобривців різних, різних кольорів, і жовті, і коричневі, і цеглові, і більші, і менші. Мені дуже подобається оця ікебана. Оце, бачите, як гарно зроблено. Я вже дивилась на неї. Але я не потребую горщиків. У мене вже стільки тих горщиків, що можу ще комусь дати. Мені вже не треба їх. І тепер знов купляти з горщиком. Ай, не знаю, може і куплю. Ну, дуже гарно, воно буде так дивилося. Якось так екзотично. От я хотіла вам показати, скільки всього. Тільки гроші давай і купляй все, що душа бажає. Отак воно. І певно, я ще візьму оці во. Отакі біленькі, не знаю, як вони називаються. Annual flat. Не знаю. Але вони ціле літо цвітуть. Я їх скрізь висаджую також. Я їх візьму. Ось такі підвісні горшочки я купила, вони підвішуються. Я їх, думаю, повішу зараз на backyard і. А ті, от, що я купила смереки, чи як вони називаються? Не знаю, як вони називаються. Ну, я їх давно хотіла. А ой, спрус. Не знаю, як перекладається. Я їх хотіла так горшочки сюди посадити і кругом них пітунії, щоб я в зимі мала зелені, зелені от такі є йоли, такі ялиночки. І тут я собі перекладу, що таке спрус, бо не знаю, що це. І, я, і вони ростуть так, знаєте, метр, метр п'ятдесят. І мені тут буде добре, бо вони мені зроблять таку... У нас дуже сусіди близько, бачите? О, і вони мені зроблять таку, я їх поставлю отам, де горщики стоять. І вони мені зроблять таку, як заслонку. Я цього хотіла, і в зимі на Christmas я можу на них повісити світ-, світлячки. О, і я так хотіла давно, але щось руки не доходили.
От я сьогодні зараз тим займуся, як посаджу, то я вам покажу. Ось так я посадила свої риночки. Ой, і ті квіточки біленькі я теж посадила, а між ними будуть ще другі квіти. Ще треба купляти. Отут я це зробила. О, тут я поставила великий такий оцей вазонок. Але, певно, поміняю, ще куплю ще інакший. І вже кусочок роботи зроблено на початок, але ще роботи, роботи. В мене ще дуже багато є, що робити. Отут в мене ще пусті горщики стоять. Вон там другий. У мене ще площа, хоч вона малесенька, але вона не засаджена. Оце мої бегонії так цвітуть вже гарненько з азалією, бачите? Гарненько порозцвіталися і ще будуть розцвітатися. Люблю цей період, коли все цвіте. І тут на задньому дворі я повішала оці, що купила, такі вже, вже ці в горщиках, що я купила в Костку. Ось так воно виглядає. Вже як висять, то вони якісь гарніші. Бо там вибираєш, вибираєш, здається, ай що ще не то, ай що ще не то. Але вже як повісила, то вже гарно виглядають. Вже більше нічого не треба. О, так що ж, оці вже я маю, ще одного у мене отут висить от ланцюжок ще на одного мені треба по центрі, я хочу якогось інакшого, щоб не були всі однакові. Ну і буду насаджувати свої горщики. Тут в мене вже повиходила і лілія повиходила, і трояндочка одна росте. Ну, багато тут чого є, всякого різного. Ну, але тут ще треба насаджувати. Бо воно так одне відцвіло і вже горщик порожній. А я хочу, щоб воно цвіло щось постійно. І через що його треба насадити різними квітами, такими, що ціле літо цвітуть. Так що я ще буду над тим працювати. От і все. От і все, що хотіла вам показати. Травичку ми вже покосили. Все чистенько, все гарненько. Вишенька ще цвіте досі. Там та перецвіла вже маленька, а ця ще цвіте. Там та якась раніше, а та пізніше. Так що дуже дякую всім, хто, хто дивився. О, і до наступної якоїсь цікавої зустрічі. Па-па!